От дивіться, яка цікава фішка. Щоб людина не сказала взагалі будь-що завгодно, вона знайде однодумців і також людей, які ем, її засруть і скажуть, що думають по-іншому. Це не тому, що ти не правий чи інша людина не права. Це тому, що в тебе є такий досвід, який спрацював в тебе, і ти для тебе це правильно. Інша людина має інший досвід, де у неї це не спрацювало, і людина думає, що це неправильно. Не означає, що є взагалі хоч щось об'єктивно вірне і невірне. Є лише те, що я отримала один досвід, а людина інша отримала інший досвід. І розумні люди, вони розуміють, що немає тільки ось так і ніяк інакше. Для мене моя правда завжди буде моєю правдою. Якщо у вас інша думка, це чудово. У вас є блог, викладайте свої відео і, ну і всього хорошого.